Європі їм так добре, да, їм так добре, що вони просто на нас, от, як налаштовують поляків.
Європейцям?
І я повернувся до теми Росії, як вона впливає.
Так, так.
Значить, як вони налаштовують поляків там і так далі. Це все із-за України. От, ну, здалися б, да і все. От і було б тихо. А те, що у них не доходить, ну, для, для тих людей, які не дуже думають, а про те, що уявіть собі, що українське військо разом з Росією проти Європи. Тут просто уявіть собі. Уже визнано практично всіма європейцями, що найсильніша армія Європи – це українська армія. От. І їм треба з цим якось думати і миритися. Ну, ті, хто мають клепку в голові, ті, ті про це думають.
Угу.
І нам треба розуміти, що ми сьогодні багато чого здатні робити, але у нас практично гроші в пропаганду не вкладаються.
Так.
Ми не вкладають. Ну, ви по собі можете знати, ваш цех, я маю на увазі ваші колеги. От. Росіяни вкладають величезні кошти в пропаганду і в роботу.
Так.
Всі націоналістичні режими, або партії, або, або якісь об'єднання, всі отримують е, фінансування з боку Росії весь час. І йде підтримка від е, Франції до Польщі. Всім їм йдуть дотації. Вони всі працюють дуже активно і дуже грамотно.
Угу.
От. І це, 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 це теж треба розуміти. І ворога не можна недооцінювати. І вони ведуть цю пропаганду по всьому світу. Причому йде робота, от зараз створили окремо якесь управління по Африці, там йде активна робота.
А що